Неділя. Змонтуємо відео на тренування, Біблія і знову на роботу. Знову ліквідація. Клас. Заходив я ось тут, ставив стоп-лосс нижче цього рівня, і якраз цей рівень торкає ціна. Тому мене викидає по стопу. Мінус півтора долара. Займаюсь трейдингом вже десь, ну, приблизно із кінця січня, вже березень, десь два-три місяці. Позиції такі в мінус вилітають, що це жах. Я не розумію, як, блін, їх можна закривати в плюс просто. Що не так? Чого я не можу вгадати, куди піде ціна? Я знаю, що вгадати не потрібно, треба йти за ринком. Но як, блін, тут понять, куди йде ринок? Скільки я позицій вже не відкриваю, просто жорсткі стопи, мінусові позиції. Я вже пробував і так, і сяк, і по-різному. Просто є такий момент, хочеться деколи просто кинути все і цим не займатися. Коли твоя робота не приносить жодного результату, нема, ну, немає сенсу далі продовжувати. Я, я не знаю, як довго я ще буду спускати на це гроші. Але вже такі думки є, що просто нафіг надо. Зараз у нас неділя, а значить я йду на роботу на цілий день. Сподіваюся, у мене буде гарний день. <laughs> Вчора був не дуже, дуже важкий. На касі рекорд шістдесят п'ять тисяч. Забігався. Зараз до тренування, гуртожиток, душ. Можливо, ще Біблію почитаю. І ось такі от плани. Вийшов з душу. Сьогодні ой без шпагата, бо я тупо не встигаю. Вже дев'ята нуль п'ять і я маю бути через півгодини е, виходити з дому, бо на десяту на роботу. Тому так, як є. Викинув сміття і біжу на роботу. дев'ять сорок, трохи не встигаю. Чекаю тролейбус. Зупинка біля Покровського. Гарне місце. А скажеш, який буде прогноз по касі на сьогодні?
шістдесят три тисячі.
шістдесят три тисячі. Хорошо, веч... ввечері побачимо.
Привіт.
Привіт.
Мене звати Юра.
Я звати Юра. Неділя ранок. У нас згорів один фритюр. Йо-майо.
А багет має п'ятдесят вісім сантиметрів.
Довжини.
Ротики. Да, да, да.
А багет має таку довжину. Це вариться наш обід.
Настя, погладь Юрчику кофту, і я тебе погладжу.
Все, він вже допиздівся.
Я вже допиздів.
Настя.
Довийобувався, відео, піздець.
Добре? Настя.
Саш, ти зараз той телефон знаєш, де буде?
Що запхаю телефон мені в жопу, якщо я буду ще тут знімати.
Я такого не казала.
Казала.
Ні.
Буду знати. Трем прибори. Замовлення. Що там? Бульйон курячий. Просто як треба носити бокали.
Привіт.
десять бокалів в одну руку. І це ще не, не максимум.
Це не максимум.
Рівень. Ось такий рівень сервісу.
Блять.
Вовка, гарний же день.
Хуйовий.
Чого?
Дивись, скільки за мною посуди накрали.
Нічого, справимось. Принесли торт за гарне обслуговування вчора і за гарну кухню. Кухня молодці, особливо Галина. Правда? Каву, Юра, ну наш так робить. Ах ти, негідник. Ну-ну-ну. Сьогодні легенький. Вчора було набагато важче, було більше людей. От, на вулиці така класна погодка, ніби літо. Хочу вже купатись скоріше, хочу скоріше літа. Де воно? Відкрив тільки що ще одну позицію. Позицію на банана. Ось графік. Якраз коли зайшов в ринок, почало рости. Я тепер не знаю, що робити, чи мені фіксувати, чи, чи ще... Угу. Чи досі ще чекати. Все-таки закрив я цю позицію. Заходив я ось тут, фіксунув ось тут і ось тут. Все, тепер я вийшов і по історії позицій плюс п'ятдесят вісім центів, <laughs> хоч щось. Як тільки я вийшов з позиції, ось тут я вийшов з позиції, одразу ринок пішов вгору. Блін. Ну, ну як так? Чому? Це, коротше, тренда на день. Е, сьогодні зранку е, залишили цукерки, якісь відвідувачі, і ми їх з'їли. <laughs> А потім приходять і кажуть, ми там до вас телефонували вчора, забули цукерки, можна їх, будь ласка? А ми такі, цукерки, які цукерки? Прийдіть ввечері, пошукаємо, бо нема. <laughs> Всі в шоці. А я біжу у гіпермаркет шукати їх, тому що в звичайних магазинах їх нема. Клас. Е, що я скажу? Скупий платить двічі. І коли хтось щось забуває, треба думати башкою, а не жопою. Просто всі смаки є, шоколад, горіх. Рожевих нема. І тільки в одному магазині скромному продукти знайшовся такий шарм. Супер. Рис, курка, гриби, морква, йо-моє. Словами не передать. Мій колега пішов додому, тому тепер я сам, сам в неділю ввечері. Справимось. двадцять три тридцять. Цей день не закінчується.
А, хочу додому, завтра два вихідних. Можливо, буде цікавіше.
Близькі мої мають кипіти.
Гуртожиток be like.
Саня, Саня, друг, я пишу тобі лист, ключі тобі.
Я дома. На цьому мій легенький день, думаю, завершується. Далі спати, а може і не спати.